Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами на зв'язку колишній співробітник ес бе у та експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак. Вітаю, пане Іване!
Вітаю вас.
Давайте розпочнемо нашу розмову з ситуації на фронті. Більшість експертів вважає, що наступ Росії йде до кульмінації. Проте Росія зосереджує свої сили наразі в Бахмуті і, по деякій інформації, в Авдіївці. Яка зараз там наразі ситуація?
Так, дивіться, Бахмут і Авдіївка найбільш складні, на жаль, ділянки фронту, на жаль, там дійсно складається таке враження, що ну, враження ситуація, що росіяни хочуть зробити котел для наших військових. Тобто вони оточують ці два міста з півночі, з півдня. Бахмут вже раніше, Авдіївку ось зараз, тобто намальовується така підкова, да, і тобто росіяни хочуть зробити котел, оперативне оточення, перерізати канали постачання е, амуніції, бронетехніки, запасних частин, свіжої живої сили і вивезення поранених, а то загиблих наших, е, наших людей. Тобто це хочуть вони зробити, це не таємниця, вони рвуться, вони дійсно шалено хочуть отримати якомога швидку перемогу, оскільки більше вісьми місяців перемог в них взагалі немає. Вони навіть, дивіться, вони навіть рапортують, що в Бахмуті там вони танчик захопили, пам'ятник, пам'ятник танку, вони там вийшли з прапором, Вагнер поставив, ура, ми добились. Тобто це показує, наскільки вони просто залежні від перемог, які треба вже показувати, вже, вже давно в Кремлі чекають, в російському істеблішменті чекають, так, ну, де ж ці перемоги? Ну і, звісно ж, чекають люди внизу, на місцях, оскільки Кремль розуміє, якщо народ російський не годувати перемогами, то народ почне задавати питання, а наша нам така війна, де немає перемог, ми хочемо перемог, і влада не може нам цього дати, і якісь там, там подальші питання, які неприємні для російської влади.
Будемо сподіватися, що ці питання вже стоять на порядку денному. А взагалі, якщо брати загальну обстановку на фронті, що зараз відбувається? Розкажіть, будь ласка.
Росіяни намагаються е, встигнути до початку українського контрнаступу. Що вони роблять? Південь – це заливання бетоном, ну, в прямому і переносному сенсі цієї території, риють окопи, ці зуби дракона, їх називають зуби диктатора, ці пірамідки Незрозумілої направленості. Ну, зрозуміло, що проти танків, але вони ставляться неправильно, просто кількістю засіваються. Готують південь до українського прориву. Вони собі намалювали, що саме там буде прорив. Схід – це активізація максимальна, скільки це можливо зараз для росіян, наступальних дій, максимально рвуться на Бахмутському, на Авдіївському напрямку, поки Україна не почала свій контрнаступ. І північ, північ, ну, України, але це вже південь, ну, так, географічно для росіян, їхня територія, вони теж її починають укріплювати. Білгородщина, ой, що там ще, е, всі ці, всі ці регіони прикордонні ставлять ті ж самі зуби дракона, риють траншеї, заливають їх бетоном, ставлять доти, довготривалі вогневі точки. Тобто вони що очікують? Вони прогнозують, верніше, і навіть буквально сьогодні зранку бачив відео від Пригожина, де він розказує там, не знаю, журналістам кому, що як один із сценаріїв, що Україна може піти наступом на територію Російської Федерації для того, щоб зробити баланс території. Тобто, що він має на увазі? Росіяни всі свої сили закинули там на південь, на схід, да, там окупували Україну, а Україна в цей час, користуючись тим, що в Російській Федерації вже мало залишилося військ, майже вже не залишилося всі в Україні. Що там є? Прикордонна служба, поліціянти, ФСБшники якісь, вони підуть на Білгородщину, захоплять частину території і скажуть: ах так, ви віддаєте нам південь, все, що ви захопили, а ми вам віддаємо те, що захопили ми. Тобто вони собі малюють такий сценарій.
Ми так і не побачили так, якихось, як ви кажете, дійсно серйозних успіхів зі сторони Росії під час цього наступу, хоча розмов було чимало. А взагалі є в Росії сили здійснити якийсь ще один масштабний наступ?
Живої сили, на жаль, в них достатньо, більш ніж достатньо, на жаль, на жаль. А, не вистачає техніки. <clears throat> Техніка є, але її не вистачає для тих планів, що вони собі намалювали. Це важливо. <clears throat> Боєприпаси. З боєприпасами теж, кажуть, в них снарядний голод. Ну, звісно, якщо порівнювати з тим, що в них було а, на початку війни, там шістдесят-сімдесят тисяч пострілів на день, на добу, і зараз десять тисяч, ну, звісно, це ну, в сім разів впало, впала інтенсивність, звісно, можна казати про снарядний голод. Але якщо порівняти з нашим військовим, у нас такої кількості немає. Ну, і для нас російський снарядний голод – це просто це вогняний вал, дійсно, без перебільшення. Що росіяни зараз роблять? Вони закуповують боєприпаси, ми бачили, у Ірана. Вони мають на меті, росіяни, придбати у Китаї теж боєприпаси. От я впевнений, що будуть перемовини Сі Цзіньпінем на цю тему росіян. І росіяни дуже сильно розраховують на те, що Китай буде давати не просто шоломи, броніки, там, одяг. Це все дрібниці. Це навіть і росіяни можуть зробити. Там в колоніях пошиють ці, цю, цю болотну форму. Росіяни дуже сильно розраховують на артилерійські системи сучасні китайські, ну, на кшталт китайські аналоги хаймарсів, набої до них, які можуть досягати відстані триста або й там сімсот кілометрів. Для росіян це дуже-дуже важливо. Тобто поки що цього у росіян немає, але вони цього дуже хочуть.
До теми Китаю ми ще з вами повернемось сьогодні. Ще одна тема, яка зараз активно обговорюється у ЗМІ, це днями посол Польщі у Франції Ян Емерік Рощишевський в ефірі одного з телеканалів сказав, що у випадку, якщо Україна програє у війні з Росією, в Польщі не буде іншого виходу, окрім як вступити у конфлікт з Росією. Що ви думаєте взагалі з цього приводу? Чи дійсно Польща готова до війни з Росією?
Ну, давай так, будемо обережно сприймати такі заяви. Це заява одного дипломата. Тобто це сказав не прем'єр-міністр, не президент і навіть не очільник якоїсь там польської військової розвідки. Тобто це виключно, ну, дипломат. Ми пам'ятаємо, ми знаємо, що Польща зав'язана на Європу. Вона є членом Альянсу Північно-Атлантичного, є членом Європейської спільноти. І просто самостійно ухвалити рішення, що ми будемо рухатися і воювати з росіянами, я думаю, полякам не дозволять, оскільки там, ну, вони, вони зв'язані договорними е, зобов'язаннями. А, але, можливо, просто можна розраховувати як варіант надання ще більшої допомоги у вигляді живої сили для України від поляків. Тобто формування, відкрите формування, не навіть не відкрите, а більш активне формування польських добровільчих батальйонів, а, там, скажімо так, не з боку держави Польщі, а з боку а, якихось польських організацій, але за мовчазної підтримки польського уряду. Ну, робіть, збирайте, що ми можемо зробити? Тобто польський уряд не буде прямо цьому сприяти, але й не буде забороняти. Тобто, хочете, робіть, ну це ж ваша справа, ви ж, це ви ж нерегулярні війська, ви можете, да, їхати зброю, ну там українці вас забезпечать, а самі можуть, я перепрошую, втіхаря забезпечувати ці формування, не скажу, що танками, але стрілецькою зброєю, амуніцією, шоломами, приладом нічного бачення, радіостанціями, це все може бути.
Ну, тобто, фактично будуть, ну, відсилати в Україну приватні військові компанії, і вони ж будуть їх, і, як ви кажете, оснащувати додатково. Такий варіант можливий. Гаразд. Одна з найголовніших новин – це те, що Міжнародний кримінальний суд у Гаазі сімнадцятого березня видав ордер на арешт Володимира Путіна за злочини.
Це перше важливе рішення від початку повномасштабної війни від Міжнародного кримінального суду. Відтак сто двадцять три, сто двадцять три країни мають право затримати Путіна, якщо він буде на їх території. На вашу думку, перспективи затримання Володимира Путіна і передачі його до суду?
О, я вас тут трішечки доповню, навіть не мають права, вони зобов'язані це зробити. Тобто вони, в них є договірні зобов'язання, ну, в рамках цієї угоди Римського статуту, де якщо людина з'являється на території їхньої країни і є запит на арешт, вони повинні його заарештувати. Це, ну, от тільки він приїхав, зразу хоп, там кайданки, все до там СІЗО і там на екстрадицію, екстрадиційний арешт і так далі. Я думаю, що Путін в ці країни їздити не буде. Він взагалі зараз мало куди їздить. Він просто, ну, ну просто задворник. Да? Він сидить там то на Валдаї, то десь Геленджике, і все, більше нікуди. Там тільки, ну, в Маріуполі це взагалі не зрозуміло, хто там був, чи це він був, чи це двійник, чи це трійник його був. Те ж сама історія в Криму, там багато питань до цієї людини, яка схожа начебто на Путіна. Це раз. <clears throat> Для росіян, розумієте просто ситуацію. Так багато кажуть, ой, подумаєш, ну і що, що там а, видали це рішення, це для Путіна нічого не означає, чхати на це хотів. Але я вам скажу так, в той день і, наступний, і на наступний день, коли пролунало це рішення, російські високопосадовці, вони один одного відштовхували і намагалися там перед трибуною довести, наскільки їм чхати на це рішення. Вони плювалися і кидалися, тобто і по декілька разів виступали, щоб показати, що вони це рішення для них взагалі нічого не вартує. Ну, ми розуміємо, це така іронія. Що це для них вартує? Просто уявіть собі, що в п'ятницю, да, сидить там умовний Путін десь там у Валдаї в своєму маєтку, там сімсот тисяч квадратних метрів, і тут цей уси Пєскова, там, Владимир Владимирович, извините, пошел вон, пес, ну, у нас тут проблема, що за проблема? Вас тут оголосили, там, да, арештом видали. Тобто розумієте, що в нього там, так, він розуміє, що ніхто його не видасть, але в нього настрою вже немає, він починає підозрювати своє оточення. А чи не має хтось з них намір там умовно зробити кляп до рота, да, замотати його в ковдру і вивести е, для суду? Тим паче, що Муаммар Каддафі теж, коли видали ордер на його арешт, він казав, що це ерунда, повня несенітниця, і нічого не буде. Чим це завершилося за чотири місяці? Путін про це пам'ятає. А, що ще? Еліта. Просто уявіть, еліта, да? От у вас там шеф, да, є шеф, він там колись був дуже успішним, ви заробляли разом з ним, а потім поступово він там починає десь деградувати, в маразм влізає. І тут кажуть, що він вже в розшуку. І для вас розуміння, що та людина, яку ви ставили собі, своїй родині, своїм підлеглим в приклад, він вже, ну, він не, не, не котирується, да? Він, ну, він такий вже, ну, в розшук його, да? Він арешт, хочуть його арештувати. І у вас починається такі муки сомнення, а може треба когось іншого шукати. Це не просто думки якоїсь там людини, умовно, там поліціянт, ГІБДДшник російський. Це, я впевнений, такі думки є у Дерипаски олігарха, у Потаніна, у Прохорова, навіть в адміністрації президента Російської Федерації. Я більш ніж впевнений, що ці всі люди сиділи. Я розумію, що не на загал, а от кожен сам з собою мав такий діалог. І що тепер далі робити? Тобто в них є сумніви в своєму лідерові, що він приведе їх до перемоги. Тобто вони розуміють, що зараз поки що єдиний шлях – це Гаага. І причому не туристична мета.
Ви дійсно кажете за різні реакції. От, зокрема, у відповідь на це рішення Дмитро Медведєв погрожує Гаазі надзвуковими ракетами. Чи буде якась відповідь від європейських лідерів на ці погрози?
Ну, звісно, найкраща відповідь від європейських лідерів пану Медведєву – це видати ордер на арешт і пану Медведєву, щоб вони там до пари, да, щоб йому було не сумно в этому, в цьому десь в слідчому ізоляторі, ну, в якійсь там в'язниці в Гаагській, щоб вони могли там карти, да, там дурака розписати, не знаю, що там можуть грати, чи погадати на, на картах. Це, це, це дійсно було б дуже цікаво. А, Медведєв, от просто згадайте, маленький такий екскурс назад, просто згадайте собі, я нагадаю вам, вашим глядачам, дві тисячі дев'ятий рік, коли ще Медведєв не був тим алкоголіком з Москви, від, йому влаштували шикарний, дійсно шикарний, чи поясню в чому, візит до Сполучених Штатів Америки. Його запросили. Він приїхав як президент не до Вашингтону зразу, да, до Білого дому, там червона доріжка. Ні, він поїв, поїхав до Кремнієвої долини, долини, цієї долини. Колишній е, очільник Держдепу США пан Шульц, він організував йому зустріч з керівниками та власниками компанії Google, Oracle, Cisco, Apple. Пам'ятаєте, це ж той самий момент, коли йому Стів Джобс особисто познайомився з ним і подарував йому айфон із рук в руки, там п'ятий айфон, здається. Це вау, топ, п'ятий айфон! Губернатор Каліфорнії Арнольд Шварценеггер проводив йому екскурсію там цими підприємствами. Йому дозволили Медведєву виступити в Стенфордському університеті. Тобто він показує, що він хоче рухатися демократично до там, там, країн Заходу. Ну і на кого він перетворився? Ну просто ну, страх і ужас.
Гаразд, ви сказали занепокоєння стосовно ордера всередині Росії, серед його оточення Путіна. А от хоча імідж Росії на міжнародній арені і так уже давно зіпсутий, проте, що означає от саме на міжнародній політичній арені це рішення?
Це буде означати, по-перше, Південно-Африканська Республіка, яка входить до країн БРІКСу, да, там, вони там, Бразилія, Іран, там, ну, це аналог, да, там, Європейського Союзу, це там і Росія, і Російська Федерація. Вони сказали, що... А, до речі, ЮАР, яка а, підтримала, не підтримала заяву України в Організації Об'єднаних Націй щодо агресії Російської Федерації, тобто вона стала на, на території Р Ф, ЮАР сказали, що ми зв'язані цим договором, Римським статутом, і ми будемо його дотримуватися. Тобто водорозділ такий пройшовся по цьому організації, по цій організації БРІКСу. ЮАР каже, будемо виконувати. А для багатьох європейських та світових лідерів, які ще раніше могли там десь або зустрітися з Путіним, або запросити його на якийсь а, ну, симпозіум, форум, не знаю, там десь в Балі, ще десь, вони сімсот тисяч разів тепер подумають, чи запрошувати його. Це стосується азійських країн. Для європейських взагалі це все табу, він, ну, взагалі ніхто руки не подасть. І навіть тепер йому дзвони, дзвонити вже не будуть. Пан Макрон, не знаю, пан Шольц, а, навіть якщо вони хотіли раніше телефонувати йому, то зараз ми будемо телефонувати людині, яка, а, на яку є ордер на її арешт. Ні-ні-ні, це ж, це ж такі іміджеві втрати. Тобто це дійсно болюче буде для самого Путіна, його оточення.
Тим паче так, дійсно, Німеччина заявила, що вона буде одна з перших країн, які заарештують Путіна у випадку, якщо його, він буде на території Німеччини. Ви згадали також за можливий візит Путіна до Маріуполя, незрозуміло так, чи це був він особисто він, чи його двійники. А що взагалі цим візитом хотіли показати?
По-перше, очень, дуже сильно росіян бентежить президент України Зеленський. Постійно він то в Бахмут приїде, то в тільки деокупований Херсон. Тобто, дійсно, для росіян це було так дуже дратівливо. Ага, приїхав. Вони що звикли вважати там наркоман, клоун, да, паяц. Ні-ні-ні, а він хоп, приїхав, показав, що він не боїться. І тепер вже шайба була на стороні Російської Федерації, що ну так, а де ваш? Ваш кудись приїхав взагалі? І ось організували йому такий візит. То в Крим, то в Маріуполь, але багато є в мене особисто сумнівів, що це була саме ця людина. Буквально декілька днів тому показують, як він сидить на, здається, Радбез російський, там сидить, ну, цей стіл, да, там сто сорокаметровий, не знаю, там, як його яхта, і там пропуск в декілька, мабуть, десять стільців, і потім сидить Патрушев, Антон Вайно, керівник адміністрації президента Р Ф, Шойгу, там ще, ще, ще. Тобто він з найближчим оточенням, він там з ними навіть близько не сидить, а тут він приїхав і в Крим походив, і подивився то, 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 і в Маріуполь вночі поїздив, в автомобілі, да, з, там, з, з чотирьох людей в автомобілі, принаймні двоє людей були не його охоронцями. Тобто людина, яка справа сиділа, йому там розказувала, і оператор, ну і, можливо, охоронець був. Тобто я впевнений, що це була підстава, це була лажа. О, до речі, ще, він там дуже активно жестикулював, хоча, якщо подивитися попереднє його відео, видно, що він Заземляється, да? За стіл тримається дуже сильно, праву руку піджимає, він майже не використовує її, ну тільки для рукопотискань. Тому я думаю, що це був, ну, двійник або люди, не знаю, що маска, не маска, ну, тобто це був точно не Путін.
Дійсно, ви говорите, що він навіть від свого оточення тримається на відстані, ці всі відеозаписи на хромакеї. А от чого боїться Володимир Путін?
Замаху, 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 що його можуть вбити свої ж. Він е, е, маніакально боїться, він закривається від оточення, він навіть своїх найближчих людей, які були е, засновниками славнозвісного кооперативу «Озеро», це просто вже таке ім'я, таке ім'я нарицательне кооператив «Озеро», тобто це синонім е, російської влади. Всі, хто там були в засновниках, вони стали там олігархами або отримали великі посади, ну і гроші, велику кількість грошей. Він боїться їх. Він після е, коронавірусу, після ізоляції, він взагалі там, ну, прямо кажучи, він з'їхав з катушок, е, став підозрілим, не спілкується, спілкується, мабуть, тільки зі своїми охоронцями найближчими, з Кабаєвою. Е, і, в принципі, все. Тобто у нього коло спілкування дуже обмежене, це породжує параноїдальні якісь настрої, шизофренічні настрої, підозрілість тотальна. А, тим паче, що його оточення, там, охорона, вона ж намагається відпрацьовувати свій хліб, і вони постійно кажуть, що ми там затримали сто п'ятсот тисяч іноземних груп, які намагалися вас вбити. Тобто вони під, під, підгодовують його страхи. О, так само, як це підготовували президенту втікачу Януковичу, коли постійно йому доповідали, що на вас готується напад, там отруєння, снайпери. І ось це ось результат цих ось всіх настроїв і годувань таких його.
Гаразд, давайте повернемось до теми Китаю, за які ви згадували на початку нашої розмови. От двадцятого березня очільник Китаю Сі Цзіньпін зустрічався з Путіним. А днями видання «Політіко» писало про те, що ніби як китайські компанії, пов'язані з владою, допомагали Росії, тобто передавали гвинтівки, бронежилети, іншу військову амуніцію. Чи можливо, що от ордер на арешт Путіна, який видали, вплине якось на стосунки Росії та Китаю, можливо, навіть у військовому плані?
А, я думаю, що це сильно не вплине, прямо аж так, щоб аж, ну, сильно-сильно. Я думаю, що, ну, дійсно там, ну, а осадочок остався, да, кажуть. А, ну, дійсно не дуже приємно, але не критично для Китаю, Китайської Республіки, для лідера, тим паче, що Китай використовує Російську Федерацію виключно у власних інтересах, тобто намагається досягнути максимальної більшої вигоди від цього протистояння Україна-Росія і країни Заходу з Україною проти Російської Федерації. Я думаю, що позиція Китайської Республіки буде в такому ракурсі: проросійський нейтралітет. Тобто показати, що да, ми з вами, ми тут, але максима... але сильно не підтримувати, не передавати ті озброєння, яких зараз дуже потребує Російська Федерація. Тобто, ще раз кажу, це можуть бути якісь безпілотники, але не від китайського уряду, а від окремих китайських компаній за, скажімо так, мовчазної вказівки, да, там, скажімо, передавайте. Ну, і все. Тобто жодних документів, нічого, компанія передає. Все, що, все, чим ця компанія приватна буде ризикувати, це накладенням на неї якихось санкцій з боку Сполучених Штатів, а уряд Китаю, він взагалі буде, а ми тут ні до чого, це приватна компанія, ви з ними там і розбирайтеся, як вони порушують ваш режим, режим санкцій. Китай прекрасно розуміє, що у випадку активної фази, активної допомоги від себе до Російської Федерації, це стосується, наприклад, авіації, озброєння різного, такого серйозного, може тягнути за собою великі санкції, велику шкоду для економіки Китаю. Ми за це з вами про це казали. Компанія, яка виготовляє айфони, вона вже робить релокацію до Індії, забирають її. Компанія, яка виготовляє luxury, luxury речі для, на замовлення країн Європи, там оці ось Лоро Піана, Баленсіага, Прада, тобто це все буде забиратися знову там або до Індії, або до інших країн. І санкції, режим санкцій і заборона передачі Китаю технологій дійсно може серйозно вплинути на економічний потенціал Китаю. Я думаю, вони зараз будуть дуже сильно зважати. І я от зараз, от чесно скажу, вважаю, що ця зустріч попередньо, там вона три дні буде тривати. Перший день я це порівнюю, знаєте, з чим? Коли, от як, як цей візит виглядає? От приїхав Сі Цзіньпін, буде Путін, не знаю, сам, не сам, там, з оточенням, і вони будуть переконувати китайського лідеру, що все йде за планом, що все в них виходить, що там майже перемогли, українці не можуть наступати, і для того, щоб спонукати Китай, надати більше допомоги. А тепер собі уявіть, це таке, знаєте, як це виглядає там більш приземлено. Новий рік, Дід Мороз приходить до там будинку, в нього повний мішок подарунків, і дитині каже, ну, давай, прочитай мені віршик, якщо класно прочитаєш, то і подарунок буде класний, там, айфон, да? А прочитаєш погано, буде дерев'яна конячка, або взагалі нічого, буде, типу, там, по головці молодець. І ось зараз Путін, як ота дитинка, там, на стільчику, їй розказує віршик, щоб переконати цього Діда Мороза достати, дістати більш класний подарунок з цього мішка.
А про що неофіційно могли домовитись Путін та Сі Цзіньпін?
Про політичну підтримку, дипломатичну підтримку, Я думаю, що Китай, ну, хоче заручитися Російська Федерація такою підтримкою, щоб не бути самими, а запропонувати Китаю щось дуже цікаве з точки зору співпраці. От, наприклад, Путін сказав, «Сделка века», да, була укладена угода про постачання газопроводом «Сила Сибірі» до Китаю, там надзвичайно великої кількості газу, але навіть коли цей газопровід будувався, декілька років тому міністр палива та енергетики Російської Федерації, зараз він навіть віце-прем'єр, казав, що цей газопровід, він є збитковим взагалі. Тобто настільки важко їм оперувати, стільки грошей він з'їдає, що скільки б він газу, газу по ньому не прокачувати, він буде збитковим. Тобто цей газ йде до Китаю. Тобто вся ця угода, яка, там навіть окремі фахівці кажуть, що Китай отримав дисконт у сімдесят відсотків від ринкової ціни на цей газ. Тобто на ринку, здається, тисяча доларів була за куб там певний період тому. Зараз вони там щось постачають за триста, ну, триста, двісті п'ятдесят — триста доларів за куб. Тобто, тобто сделка века удалась.
Наостанок, Дональд Трамп заявив, що днями його можуть заарештувати і закликав до масових протестів у США. Які сценарії розвитку можуть бути і яку ціль переслідує Трамп?
Хайп. Трамп хайпує, да? Яка фраза сполучена? Хайп Трампа, Трамп хайпа. Йому треба привернути до себе увагу, показати, що все погано в Сполучених Штатах, погано через те, що там президент Байден погано керує, він багато уваги приділяє Україні, цю допомогу треба припинити і всі гроші спрямувати на внутрішні потреби. Тобто він таким, він просто грає на протиріччях. І що навіть цікаво, коли республіканська партія, вона виступала, що там треба зупинити постачання зброї Україні. Хоча на, на сам, насправді сам республіканська партія має надзвичайно велике військове лобі. І кожного разу, коли республіканці приходили до влади, вони е, запускали В П К, да, там багато грошей ввалювали. Тобто, здається, начебто нелогічно, але тут така історія, е, що Трамп намагається грати на проти, на віддзеркалюванні. Тобто, якщо демократи підтримують Україну, він ж не може сказати, ми теж будемо підтримувати. В чому тоді е, сенс? Буде казати, ні, а ми проти, ви даєте зброю, а ми не будемо давати. Хоча я впевнений, навіть якщо уявити, що республіканці перемогли, то вони, їх лобі військово-промислове, воно дійсно в першу чергу буде налаштовано і зацікавлено у передачі Україні, продажу Україні максимальну кількості озброєння.
Будемо сподіватися, що ми отримаємо незабаром ще більшу кількість озброєння, яка допоможе нам якнайшвидше перемогти Росію. Дякую вам, Іване. А я нагадую, з нами на зв'язку був колишній співробітник ес бе у та експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Залишайтесь з нами, все буде Україна!